Закладка здоров'я відбувається в пубертатному, тобто по підлітковому періоді. Якщо ми беремо загалом ситуацію у нас в Закарпатській області, то, судячи із географічного положення, надзвичайно багато сонячних днів, наявність е, традицій культур національних меншин, дівчатка нашої області статево, сексуально дуже швидко розвиваються. І, звичайно, що ми посідаємо перше місце в Україні по кількості пологів. І вже традиційно з року в рік кількість пологів у нас в області становить біля шестисот. Порівнюючи кількість пологів у дорослих жінок в категорії дорослого населення, це вісімнадцять, біля вісімнадцяти тисяч. Відсоток складає три-чотири відсотки від кількості загальної пологів, да, кількість підліткових пологів. Цифра взагалі не є дуже великою, але область наша все рівно лідирує. Якщо десь в східних областях, в центральних областях біля ста двадцяти пологів є на область, то ми маємо близько шестисот пологів в рік. Це цифра велика. Але що є надзвичайно цікавим і важливим, що кількість пологів у дівчаток до п'ятнадцяти років у нас теж найвища в Україні. І зв'язано це з тим, що все-таки культуральні, національні, скажімо так, відображення особливості деяких, скажімо, національних меншин нашого краю, вони рано видають дівчаток заміж, рано піклуються про поповнення і про, скажімо так, отримання нащадків в сім'ях. Родини повинні бути великими, повними. І, звичайно, що дівчатка такі рано народжують. Проблема тут в чому? Проблема, звичайно, в тому, що організм дівочий не готовий до того, аби виношувати вагітність. Як правило, він іще не зрілий, не сформований, і це приводить до багатьох ускладнень. Тому зазвичай така пропагандистська робота, інформаційна робота, яку проводить Центр здоров'я, є надзвичайно важливим і серед цього слою населення нашого, да, аби все-таки зосередити е, і надати більше, е, скажімо, якихось навичків і надати більше інформації батькам, аби вони звернули увагу на те, що бодай би дівчинка, поки не досягне віку шістнадцяти-вісімнадцяти років, не має фізичної можливості в такої дівчинки і психологічної можливості виносити таку вагітність без ускладнень. Аборти в нас є на найнижчих числах, найнижчих цифрах. Показники в нас є найнижчими в Україні і, звичайно, скажімо, вони не представляють на сьогодні таку актуальність, причому, що Всім відома інформація про те, що є можливість проводити медикаментозним шляхом переривання вагітності, то це вже дещо тішить, дещо радує, що за останні десять років кількість переривань вагітності у нас зменшилася в п'ять разів. Росте захворюваність серед юних дівчаток. Пов'язано це з тим, що е, дівчатка рано починають жити статевим життям. Статистика показує, що біля п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Е, інформаційність, е, знання, я вам можу сказати впевнено, що за останні десять років, за останні п'ять навіть років знизи, зменшилися, знизилися. Тобто рівень обізнаності підлітків бажає мати кращого. Тому що коли звертаються дівчатка за допомогою, то виявляєш при консультуванні, що вони володіють недостовірною, недостатньою інформацією. І, звичайно, що ранній початок статевого життя, недостатність інформації, незбалансоване харчування, шкідливі звички в цей період, часта зміна сексуальних партнерів приводять до якихось захворювань. Захворювання найбільш гостро – це запальні процеси і е, статеві інфекції, і плюс е, порушення менструальної функції. Щодо порушень гормонального фону, гормонального розвитку, то зараз велике зростання таких захворювань, які раніше частіше зустрічалися у жінок більш старшого, зрілого віку. Це фіброміоми, кісти яєчників, які потребують уже серйозного втручання, серйозних якихось оперативних навіть втручань у віці шістнадцять-вісімнадцять років.